Поезія Лесі Українки на роковини, присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив, віддав на Україну, поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той ній давнину покохав, то й мрію молоденьку. Полюбив її, як син неньку. Хоч би вона була стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна, хоч би вона була сліпа, каліка недоріка, мов рана, ятриця у ньому, його любов велика, В країна бачила не раз, як ті закоханці на вечір забували все, про що співали вранці, і взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину, вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без ради, без омани, усе знесла й перемогла його любові, сила. Того великого вогню, і смерть не погасила.